Погода вже, звісно, повний півень. Максимальна вже така осінь. Треба хоч заїхати, показати, як там консервується М4. Зараз з братом заїдемо. Покажемо, там хлопці її вже розклеїли, там щось клей витирають. Покажу, розкажу зараз взагалі чого це все робилось. Це, в принципі, не секрет. Якісь такі процедури, скажімо так, наприкінці сезону. Нема особливо нічого такого показувати, розказувати, хоч якісь битові штуки, з якими приходиться, як то кажуть, жити. Покажу, розкажу, цікаво. Воно вже перейменувалося якось? Як воно? D7 Detailing, чи як воно називається?
Подожди, не мешай.
Опа.
Добрый день.
Ох, погодка нельотна взагалі.
Вообще не лед.
Вітаю.
Камерка раз.
Да.
Ну, нашли этот, крутилочку.
Андрюх, а ты сможешь меня провести, я кофейка возьму, чтобы
Вот, вообще не вопрос. Не, вот она даже лежит.
Блін, ну, напевно, треба.
Он четвертый лежал.
А, навіть в М4 вже. Ну, вона теж бачила. Голенька, без губи.
Ну що, краще стало?
Да, так я ж, це ж була моя ініціатива. Я одразу сказав, що треба зняти плівку. Ну, колір сильно помінявся.
Так, звичайно, зараз так, звичайно, позалишався.
А є плівка, да?
Бо було цікаво подивитися.
О, хлопці залишили плівку, бо скільки вже було? 6 років, напевно, цій плівці.
Ну, я ще позалишав спеціально і показував, коли приїжджав.
І ця камера не жовтить, <laughs> вона реально.
Не жовтить, взагалі ніяк.
Вообще жесть.
І це була на всій машині така. Вона стала, мабуть, що в тони 3 яскравіше.
Да. Да, бля, яка вона тупо як з салону.
Вже виглядає краще.
От наскільки важливо, бачиш, що її заклеїли, як вона виїхала з салону, і в неї зберігся якось хоча б лакофарбове більш покриття, воно.
До речі, і поклеїли класно. От реально, що казати, і поклеїли класно.
Нормально, да? Так ти прикинь, так це я дуже переймався, це 16 рік.
Да?
Я, ну, типа, це зараз вже розповсюджене, а тоді прикинь, як це було важко.
Ну і поклеїли гарно.
Коротше, я не знаю, як воно передасться, не передасться, навряд чи. Ну, машина тупо от таке враження, що вона стоїть нова в салоні. Ну, просто класно. Я прям в захваті. Коротше, причина, чого ще я захотів розклеювати. Я думаю, на камеру видно. Коротше, ще коли перший раз я володів, мене отут притерли.
Мені розбили фонар, і отут, коротше, мене притерли. Баварія, у мене була каска на машині, мені офіціал перефарбовував локально, я так розумію, отут.
В плане, чтобы я завтра отправил все-таки на покраску, а вот сидушку заниматься уже потом.
І я не знаю, чи буде видно на камеру, але тут холодний тон, а тут, ну блін, на камеру так от не сильно видно.
Получается, 7 сидушками там и я уже шипы смотрел,
Але отут, напевно, от зараз видно, що воно трішки віддає такою жовто-зеленою хрінню. Ну, коротше, от з бампером прям видно холодний, от з бампером класно видно, холодний, бачите, а тут такий теплий тон. Я вже просто думав, блін, ну типу сезон, не буду витрачати час, а зараз кінець сезону і час цим зайнятися. Коротше, перероблять крило і заново, повністю заново ми заклеїмо всю машину, щоб вона зберегла свій, як то кажуть, заводський стан. А, і ще хлопці розклеювали і показали мені десь, у мене, коротше, тріснув фонар, але я щось не бачу де. Десь вони мені показували. Правий фонар трішки був тріс. А, отут, по-моєму, коротше. Ну, коротше, я купив сюди нові фонарі комплектом. Дякую Лексу. BMW Parts Київ, як то кажуть, підписка, колокольчик. А ці фари, які там, ну, вони вже попісочені, вони такі вже помутньоні. От видно, що тріснута фара, бо, бачите, конденсат збирається. І ці фари ми поставимо на трекову. Буде прикольно. А, в неї знову пахне новою машиною, кайф. Ми забрали ковши, поставимо стокове сидіння. Вона буде виглядати, як повинна виглядати. Буде класно. Я от полюбляю завжди кожен рік робити хімчистку, тому що машина, тупо, в неї сама найдорожча шкіра, і машина пахне тупо новою. Ще мені, коли хлопці знімали бампер, підсказали, що я не знаю, чи буде видно на камеру, напевно, не буде. Ну, коротше, всім радікам вже... Ні, не буде видно на камеру, але всім радікам пора спочивати. Охолодження для цієї машини дуже важливо. Тобто, ми зняли бампер, я сказав вам помити їх, тому що я кожен рік мию радіатори, це дуже важливо для спортивних машин. Охолодження — це дуже важливо. А вони сказали, чувак, ну тут якби мить, не знаю, чи є сенс. І тому, коротше, вже вона поїде на зимовку так, а після зимовки вона вийде на перше ТО. Я завжди міняю масло після зимовки, і ми поміняємо тоді або частково, або усі радіатори. Подивлюсь. Може, одразу підкину собі замість стокового CSF. Подивлюсь. Бо від сірої там теж вони мертві, там пробіг 100 тисяч вже. А так наче все розповів.
Илюх, отойди.
Отхожу.
Отут, коротше, я займаюся своїми машинами. Це Андрюха. Йому можна довіряти. Як ви бачите, всі машини зараз тут. Ще колись працював Міша Гевері. Ми довіряли йому дуже сильно теж. Але Міша закрив свою станцію, свій детейлінг. Плюс ми ще паралельно познайомилися з Андрієм, і його відношення до справи насправді дуже сильно вражає. Дуже педантичний. Можливо, вони не такі популярні, але я думаю, що якщо будуть в такому темпі працювати, то стануть популярними. Може, ми в цьому допоможемо, але, як то кажуть, ну, це навіть не рекомендаціон. Я думаю, що зрозуміло, що якщо я довіряю свої машини, улюблені машини, всі хімчистки, всі оці плівочки і так далі. Єдине, що вони не клеять, да, машини зараз? У них типа на підряді, у них підряд, да.
Ну, подряд, да.
От клеїть машину будемо не тут, тому що в них підряд, якби, ну, і Андрій, як то кажуть, не відповідальний за це все. Тому мені Міша, привіт Міші, порадив мені людинку, яка нам поклеїть М4 потім. А так, взагалі, всі такі хімки, всі такі от спа-процедури для авто ми робимо тут, всі машини. І мої, і там дружини, і брат, і так далі. Всі робимо тут адекватні гроші. Ну і саме більше головне — це ставлення. Давно вже якби їх знаємо, напевно, вже більше року.
Да.
І взагалі завжди дуже класне відношення. Тому, як то кажуть, рекомендаціон.
In a fairy tale forest lies one answer that is waiting to be
Вона красотка, скажи. Зараз власник приїде, буде облизуватися. Але тут, коротше, оказалось, роботи трішки більше, ніж я очікував. Я думав, та зараз 2-3 дні виїде. Ні. Там трішечки треба підрамник ще, чекаємо. Поки, коротше, зробимо, подивимося ендоскопію, зробимо технічку. Глянемо, що вона взагалі, як вона, що вона там по техніці. Поки чекаємо підрамник, поки чекаємо нову гальмівну систему, того що, ну дивись. Це вже пацани намагалися її віддрати. Ну, дивись. Ну все, торба. Це на сміття. Бо таке враження, поняв, що вона стояла в порту отак от у воді. У неї залитий увесь салон, напевно, були дуже сильні ливні.
Бо бачиш, тут знизу взагалі як воно. Частина, типу, більш-менш, а частина прям, бачиш, поржавівша в хлам. Ось ми зараз знімаємо бампер, віддаємо нашим друзям бровари на покраску. Бачиш, тут щось, тут щось пофарбувати. Потім віддаємо на реставрацію і пофарбування порогу. Ви бачите, тут трішки зламало. І що? Оце все викидається. Оце все викидається, воно все є. Але бачимо, воно дало в підрамник, от його зігнуло, ну, удар був. Є отакі моменти пов'язані, бачите, тут де намальовано, це типу, трішки, типу, якби енергія трішки його погнула, але по факту воно ні на що не впливає. Ну, я поконсультую ще, подивлюсь, може просто акуратно, бачиш, тут, типу, от єдине місце, прям, що тут, типу, загнуло. Но воно нічого не заважає, але може його десь акуратненько щось витягнути, щоб було красивенько. Воно ж все закривається підкрилками і нормально. Бонусом приїхали карбонові накладочки на дзеркала. У неї пробіг 50 тисяч пробіг. В самій максимальній комплектації, самі максимальні. На ній були опціональні гальма великі, в неї навіть сратий люк є, який нам не потрібен, але він є. Всі помічники, хармани, салон топовий, коротше, фари топові. Ну, коротше, в цілому все є. А, ще класно, що бампер не сверлений, можна буде на магніти поставити. А, ну і крило поміняємо ж. Ти бачиш, да? Ну, основна ж, в принципі, штука от. Зам'яте крило, а воно вон там у нас лежить. Саме прикол, що ми знайшли крило тупо в колір. Тут не треба фарбувати. До речі, зараз Ігорьок вже збирається збирати ГТшку. Чудо руки Ігорька породили нам оце добро. Ну, те, що там під капотка, я не знаю, бачите чи ні, тут, в принципі, вже все зібрано. І з основного, те, що він зробив, я знаю, що він тут деякі речі поміняв місцями, того, що тут з'явились у нас під капотом додаткові труби в каркасні, да? І у нас не вистачало місця під этот блок АБС, по-моєму, це він, якщо не помиляюсь, він його переніс. Він трішки переніс бачок. І тут щось, по-моєму, ні, тут нічого не переносив. Тут, в принципі, все влізло. У нас був підопитний торпеда, бачиш, він тут щось різав. Стріляна торпеда, він її там... Коротше, вона була як макет. Він, типу, бачиш, тут вирізав усюди. І от уже чистовий варіант торпеди знаходиться на місці. У нас вже, як бачиш, встановлена мультимедіа вся, клімат, НБТ. Єдине, що в нас не буде проекції, я не сказав би, що я, правда, постраждаю від цього, але вона тут просто не поміщається, бо там труба. У нас навіть є бардачок, який ти ніколи в житті не відкриєш, <laughs> бо він буде опиратися в трубу. А так, в цілому, що у нас залишилось? У нас залишилось отут наварити треба буде підлогу, того що нашої підлоги не буде, ми наваримо плиту, поставимо на неї ковш, який поза тобою вже готовий, змонтований. Треба просто поставити З сьогоднішнього дня Ігор займається ходовою. Клас. Оце все. Ті, хто знають, що це дуже-дуже топові штуки. Тут всі такі тяжкі, рычажки. Тут типу, все по гальмах лежить, вся підвіска лежить, амортик, яким вбити можна. Тут все, коротше, вон там дуже-дуже багато всього. А, оце, коротше, проставочки, які будуть стояти.
Я не выспался.
Які будуть стояти на морді. Диви, які вони проставочки. І при тому, що вони взагалі нічого не важать, поняв? Ну. Це ми потім вже пояснимо, на що воно все це треба. Коротше, тут у нас вся підвіска повністю, всі рычаги, пружини, стабілізатори. І Сашенька тут. Що, вітаю тебе!
А, я тебе теж.
Ми квіти забули. А ти квіти взяв?
Ні, навіщо?
Знайомиться з новочкою.
Їй краще не квіти.
Чого? Не гвоздички, сподіваюся.
Ну, одна роза в целофані.
Одна разу це файно.
БМВ? В принципі, я не здивований.
Да. І це ми ще ендоскопію не робили. <laughs>
Нормально.
Вісімнашки не підходить, прикинь. Болти інші.
А.
Я був в шоці. Коротше, болти всі, діаметр болта не підходить.
Диаметр болта.
Тобто це розболтовка, все однаково, діаметр болта не підходить. Я не про свій.
А інші болти?
Оп.
Ці диски, вони вже приміряються на другу машину і на жодній не стоять. О, резина зимняя лепешка.
Блин, чувак, резина обалденная, кстати.
Вау.
Воно прям, понял, в арочку.
Бля. Да.
Воно очень жирно. Понял, тут в самому диску оця отвір менше, ніж в ступиці.
Да.
От.
Ну от почекай, давай спочатку розберемося, щоб вона поїхала.
Ні, тому то прикол, що якщо ми вибираємо ці диски, нам... Каже, дивись, ця гальмівна система викидається. В будь-якому разі вона викидається.
Будемо знімати і ставити іншу.
Вона викидається просто, бо це вже не спасти.
А, ну да, це аргумент.
Воно вже все. Там, правда, в салоні, йоп, ти диш.
Я, бля, я ще на відео бачив, там просто там, ну, ригали всі, походу, в порту, в таможні.
Да. Да.
Евакуаторщик такий тільки заглядає, такий, блядь, і все.
Я уже видел, надо Сашу послать.
Да что-то тут как бы даже знакомиться уже не сильно хочется.
А мне похуй, я попросил, он мне Диман поменял чехол на сиденье.
Сядешь, посидишь. Ну, кстати, сыростью не воняет, уже хорошо.
Бля, конечно, потому что окна открыты. Если бы она была закрыта, тогда да.
Пацани кажуть, що навіть коврики мокрі були. Оце взагалі не зам'яті.
Да.
Там запиши лучше долбиться будем.
Гарно.
Уже неинтересно, короче, стало, да?
Дісочки приїхали.
Чорні не видно, що знімаю.
Кайф, просто краса. От такі широченні. Брат уже в Інстаграм показував, що, коротше, оказується, їх роблять в Тайвані для BMW. При тому, типу, оригінал parts, але роблять для BMW. Щонайменше GT4 машини роблять саме у Тайвані. Щоб ви не думали, що я такий качок, а ну, Гарок, на камеру, на біс. Вони дуже легкі. Вот.
Та збережи секунди будеш ходити.
Людина лівою рукою.
Не, ну вони реально вообще легкі. Прям душевно.
Да-да-да.
Так при тому, що це 11 тапок.
На них є кольори чи якісь?
Ні, ні, вони, да, вони тільки отак.
Тільки чорні? Бо нічого не видно. Ти щось знімаєш, я не бачу, що це. Ну, не бачу.
Да, ні, вони.
Ти кажеш диски, я тобі вірю на слово, бо не бачу. Диски тут чи не диски, щось чорне.
Да, ну вони дуже красиві. От, робить якась компанія.
Пишет Ильясу, типа, купить смотрим сейчас B5, понял, сваренный чехол, типа, по дороге сейчас типа, за 82 хочет забрать.
Називається Sai Motorsport. От вони роблять, це Original BMW Parts, вони роблять колеса. Кайф. Як нам дочекатись її?
Сиди кайфуй. Жизни хуй, сиди кайфуй, я ж сльози витираю.
Що би ти.
Каже та людина, яка GT4 вже будує, блядь. Будує, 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 будує.
Да-да.
Ну давай чесно, тиждень. Дивись, вона заїжджає на ФС. Поки вони її подивляться, поки там черга, поки вони там порихтують, поки вони там попаяють всі кріплення. Тобто вони не будуть нічого фарбувати, поки вони не виставлять машину повністю в зазор. Це типу все треба повитягувати, потягнути, порихтувати.
Да.
Вони виставляють все в зазор, і після цього машина тільки їде на малярку. Плюс, бачиш, машину підіймали ременями, скоріш за все, бо тут арку трішки треба підкапати. З того боку взагалі погнули задню арку трішечки. Коротше, що тут ще? Плюс там з підрамником треба там, щоб все воно встало красиво на розвал. Ну, зараз ще ендоскопію зробимо. Ну, коротше, вона після того буде стояти у Жені. Скоріше 2-3 тижні вона таки у Жені буде стояти. Да, вся.
От прям реально, вся канадська молодь така, бля, блядь. І все, от прямо туди на сидіння, на кермо, на торпеду, бля.
Вот туди. А все чого? Ну, от що за дебілізм? В Канаді, типу, по правилам аукціону вони опускають вікна. Тобто вікно тут не вибито, воно є. Але вони випускають, типу, опускають вікна, що, типу, якщо з машиною щось там буде, якесь там возгорання чи щось ще, у них є доступ до машини. Спасибо, блядь, ну покажи салон.
І
Або чого там всі не можуть просто ходити з молотками, якщо возгорання розбив собі скло.
Я не розумію.
там взагалі правила якісь дуже дивні. Ну, типу, як і в Америці на Копарті. Там взагалі, типу, якщо ну, утоплена машина, то вона навіть її не можна подивитися. І вона не відкрита, вона просто закрита стоїть завжди. І все, типу, тут вже у кожного своє.
Кот в мішке. Вже все. Тут він пополам тріснув і там.
Не, ну это кто тебе сказал?
Да я думаю, що все, Расул, ну подивись, який там жах, вон там взагалі справа. Вон, бачиш?
Ага, я бачу.
Ну це ж торба вже все.
Слушай, а знаєш, коротше, це.
Ну, либо на картаны.
Ти бачив, в Дубаї ж є машини, які спеціально не миють, типу, що це стиль.
Да.
Давай ми не будемо в салоні мити, будемо казати, що це стиль.
Ці, це стиль.
<laughs> Ми заламінуємо цю грязь.
Не, ну это пиздец. А потолок? Не, ну потолок хоть норм.
Саня, треба, коротше, її мірамістином, да, облить?
І мене всього. Как надо.
Так надо.
Так надо, да.
Бля, я ж вспомнил, как мне подушка ногу порезала, когда выстрелила.
Серьезно?
Угу.
Удержание полосы есть, ёб твою мать.
А, не, без тормоза. Ключ не той машины, да?
Вот это, кстати, вообще будет хуйня затея.
Может быть вообще. Hold.
Remote control.
С правой стороны или слева?
Вот здесь прямо, я держу его. А может ключ севший быть?
Так оно все равно работало бы от колонки.
Не, может быть, отдай.
Или намоченный? Я нашел единственное чистое в этой машине.
Ага.
Вот эта вот полочка.
Не, бардачок чистый, подстаканник сзади чистый.
Ну, внутри, да. Для мобилы есть этот держатель.
А нет этого?
Ебать. Это что, беспроводная зарядка, прикинь?
Там, Макс, вон у меня тележка стоит, просто пошел.
Техпаспорта нет случайно нашего?
Так вы пока не нажимайте.
Хорошо.
А бардачок открывали?
Угу.
Да, пустой.
Да я же искал второй ключ, я тут уже всю машину облазил, под сиденьями, где хочешь.
Вот тут ключи вот. Ну смотри, видишь, она вот тут. Вот. Он не будет работать.
Да. Всі, напевно, подумали, ми от зараз заведемося, да як поїдемо кататися. Але, як завжди, не все так просто, як хотілося би. Машина приїхала зовсім без ключа. Ну, тобто в неї ключ є, і він навіть від цієї машини, але він чи згнив, чи поламався. Ну, коротше. Нам прийшлось зняти два блоки, хто не знає, для того, щоб прошити в машині ключ. Треба знімати блок DME і блок FEM, по-моєму. І вони відправляються з новими болванками, і людина робить ключі.
Так що зустрінемось в новому епізоді, де ми вже нарешті запустимося, покатаємося, закохаємося у цю машину, відправимо М4 на продаж, бо, як виявляється, М2 це щось взагалі інший рівень. Чого мені ніхто про це не розказував і не показував. Але це вже буде в майбутньому, але наперед хочу сказати, що, напевно, все ж таки ця машина потрапила саме в той час, коли вона мала потрапити, бо саме зараз я хоча б можу з нею спілкуватися, я можу її зрозуміти і можу нею насолоджуватись наповну. Дякую всім, хто додивився. Так, можливо, сервісний контент, він не найцікавіший, але це побут, це життя, яке воно по-любому невід'ємне від цього там дріфту, спалених колес, спаленого бензину. Тому до нових зустрічей.
All I am is a man. I want the world in my hands. I hate
Покажи ему как надо.
Да ну, блядь, надо показать, наверное, да?
Так давай сідай, понеслась.
Раздет.
Ты как боксер, да? <laughs>
Да вот, блядь, непонятно. А? Непонятно.
Ну я пока учусь.
yours. You and those little high-waisted shorts. Oh, she knows what I think about and what I think about. One love, two mouths, one love, one house. No shirt, no blouse, just us. You find out nothing that we don't wanna tell you about.
Ты про нас снимаешь?
Конечно, показую. Ти ж казав, що немає кого показувати і кому показувати.
Да.
От ми виправляємось.
Стрёмно, когда вот так сносит ровно, блядь, типа не.
Можно попробовать на электротяге.
Так, парный заезд у нас не получился. Я пытался тут за тобой по внешнему. Мне всегда стрёмно, что я как развернусь. <laughs>
Не, я видел, ты начал разворачивать, я понял, так крутил.
Я ж не махнул бы, стоп.
Я такой чик-чик, и Вась.
<laughs>
Стоять.
Не, самое правильно, когда если кого-то впереди разворачивает, газ в пол, и чтобы тебя тоже развернуло, потому что, ну, по инерции.
Да. Нет, скорость небольшая, я вижу, что я типа успею. Типа. А, блядь, я ж на электростабы не выключу полностью.
Ой, дает!
Смотри, смотри, на заднем просто, на заднем. На электро.
<laughs> На электротяге давай! Вафельница!
Заряжай теперь аккумулятор.
Я так понял, что полный привод все равно.
Блядь, на электро вообще как-то, да. Момент более такой, ровно.
Сходу, да, сходу ровный, да.
'Cause it's too cold and now, so let Oh, both your hands in the